Ой, як же я сумую, мамо, відтоді, коли ти пішла. Сьогодні я прокинувся рано, а серце в грудях калата. Вночі ти знов мені приснилась. Це був такий приємний сон. До мене ніжно доторкнулась, я ж відчув тепло долонь. Чомусь завжди так мало слів, лишень тебе чуток побачу, але від всіх тих почуттів я потім тихо-тихо плачу. Я стільки маю запитань і теплих слів тобі сказати, та з усіх моїх побажань цього не можу я зробити. Ти, як завжди, у снах прекрасна і чому завжди у роботі, та твоя посмішка не згасна, то ти в саду, то на городі, то щось смачненьке нам готуєш. Але хоч сни короткочасні, все рівно дякую за них. Вони завжди для мене вчасні, коли сумую і поник. В моєму серці ти завжди, люблю тебе так само сильно, мамо. Прости мене, мене прости, а в сни приходь, прошу так само.